Кумедний провал російських розробників на презентації андроїда А-ідола в Москві стає ще більш кумедним, якщо розібратись, звідки цей апарат взагалі взявся. Більшість фахівців сфери робототехніки відразу запідозрили, що апаратна частина розробки – це ніщо інше, як серійний зразок китайських виробників, який за кілька тисяч доларів можна купити в інтернет-магазині. Найбільш імовірним є те, що на Росії придбали звичайного китайського Unitree G1, замінили деякі елементи його обшивки та почали модифіковувати його програмне забезпечення. Проте, як це часто буває в імперії на болотах, все пішло не за планом. З доволі хорошого китайського продукту, який може навіть стрибати і робити складні рухи, вийшов алкодроїд, що ледве пересуває ноги і рухами нагадує п'яного Дмитрика Медведєва.